Владислав Кузько, Богдан Грішин. Ми зараз подивимося за цією сутичкою, тому що, ви знаєте, це вже для молодого борця Богдана Грішина, це вже третій старт за короткий поспіль. Він чудово змагається. Ми пам'ятаємо його зарубу в Черкасах на чемпіонаті України серед чоловіків. Він тоді поступився В'ячеславу Байрактару, борцю з бойовим прізвищем, який зараз змагається, поїхав до Франції. Вже зараз, до речі, десь цей час розпочалися поєдинки за участю наших борців у Франції. Тримаємо кулаки за українців. Так от Байрак поступився, Грішин став другим. На чемпіонаті України серед молоді в Тячеві він здобув звання чемпіона. І ось легкий підхват робить Кузько. Владислав Кузько, чемпіон світу серед кадетів. Сильний борець, борець, який сьогодні впевнено долає чоловічий рівень, борець із Конотопу, борець, який тренувався, розпочинав борцівський шлях під керівництвом заслуженого тренера України Віктора Гайдука. Ну а сьогодні він тренується під керівництвом Євгена Черткова. Є в залі присутніми Михайло Шлайфер, Віктор Міхієнко хвилюється, учні Євгена Олександровича, поважні гості, які підтримують всіх представників запорізької школи. В'яже руку зараз Кузько, тримає центр. Ну, за рахунок досвіду і сили Кузько йде вперед. Зараз бал першим здобуває Кузько. Тому я хочу сказати, що зараз вже третій старт для Гришина, і те, що він пробився до фіналу, великий респект Георгію Цонкову, який йому секундує, тому що, ну, в такому режимі працювати справа непроста, і тим не менше бачимо, як Грішин налаштований. І він дає гідний бій зараз фактично лідеру, одному з найсильніших борців України Владиславу Кузьку. Владислав Кузько, який теж серйозно, наполегливо працює, доросліше і розуміє, уважно розуміє всі моменти, над чим слід працювати. Були у Влада травми, були проблеми. Але він відновився! Кидок на 2 бали проходить у виконанні Кузька. Рахунок стає 3-0. Ви бачили, яка стрімка атака, як легко увірвався і провів кидок Владислав Кузько. 49 секунд залишається до закінчення першого періоду. 3-0. Ну, чесно скажу, що тут відчувається різниця. Ну, по-перше, 18 років лише Гришину. Молодий хлопець. Молодий, безумовно перспективний, надзвичайно обдарований борець. Дихає добре, рухається правильно. Таку, знаєте, зрілу боротьбу демонструє цей борець. Ну, а у Кузька, звичайно, більше досвіду, більше сили. І Кузько зараз відчуває перевагу в досвіді.
Тому у Богдана Грішина, я не хочу забігати наперед, як би не закінчився цей фінал, я хочу цьому хлопцю взагалі подякувати за мужність, стійкість і характер. Він бореться, і розумієте, це теж подвиг, це праця. Це колосальна праця, якою зараз, так, спостерігаючи за парою борців на килимі, ми просто не зможемо з вами осягнути і усвідомити. Володимир Гладуш, як бачимо, з Георгієм, тренер із Теплодару, надзвичайно мудрий наставник, разом з Георгієм Цонковим допомагають відновитися Богдану Грішину, а Віктор Міхієнко разом з Імедом Худжадзе, теж чемпіоном України серед молоді в Тячеві. І, на жаль, він не пробився до фіналів Імед, поступився Дмитру Мірошнику, ще одному представнику Запорізької школи і Конотопської школи водночас, відразу скажу, я завжди дублюю ці речі, щоб нікого часом не образити, бо нас дивиться вся Україна, я сподіваюся, не тільки борцівська Україна, а й весь світ зараз дивиться за боротьбою найсильніших борців до 23 років. І тому, безумовно, треба намагатися пам'ятати і відзначати кожного і тренера, і спеціаліста, який причетний. Так отже, Імед Худжадзе зараз сидить в куті Кузька, удар зараз випадкове зіткнення головою, це емоції, це динаміка. Безумовно, у Гришина немає. Робив операцію на носі Кузько. Я просто мені, знаєте, наскільки слід бути уважними. Я тепер, ну, дивлячись за такою боротьбою, коли справді таки можуть бути випадкові зіткнення чолами, розумієш, чому і Жан Беленюк, і інші борці, і Олег Халілов, до речі, який змагатиметься у фіналі, виходять на поєдинок із капами. Це правильно, тому що боротьба – це теж битва. Це битва, і хоча ми не наносимо, у нас заборонено битися руками, ногами чи головами, але зіткнення, на превеликий жаль, вони стаються. І борці, звісно, на це не зважають, і вони йдуть вперед, Кузька нічого не зупинить. Але переживаю я трохи за ніс Влада, тому що він справді сказав, що після того, як йому було зроблено операцію, і було покращено цю викривлену перегородку, було йому зроблено операцію, він нарешті почав, як він зізнався, краще дихати. Іде вперед Кузько, 3-0. Перевага на боці Кузька, він працює, він іде вперед, він забиває руки, він змушує Грішина захищатися, і Михайло Лозовий, арбітр цього фіналу, відразу помічає і дає бал Кузьку. 5-0 стає рахунок, і зараз Кузько буде робити дію в партері. А в партері Кузько, от бачите, тримається за ніс Влад, мені шкода, невже там якесь, він теж цим дуже засмучений, я розумію, що він переживає, бо тільки говорили про це, ну ці травми, вони просто переслідують борців. Як не коліно, то зараз це, ну, Хоч би все було добре. Будемо сподіватися, що все буде добре, але все одно треба буде звернутися до спеціаліста і ще раз зробити знімок, тому що краще зробити це вчасно. Півтори хвилини. Кузько бере захват, але зараз треба накат до кінця вибити тазом. 2 бали. 6-0. Кузько катить. Захищатися слід Грішину. І він, власне кажучи, це і робить, але дуже складно. Рука! Ох, як я переживаю за ці руки, які просто підламуються там. Чиста технічна перемога, друзі. Ви самі бачили, мені інколи, знаєте, боїшся за ці локтьові суглоби, що там зараз піде на ізлом, і ця рука вивернеться в інший бік. Таке, на жаль, теж трапляється, але борці, вони вміють терпіти. Це борці, це люди, які вміють битися і йти до кінця. Влад Кузько стає першим чемпіоном заключного дня наших змагань серед борців до 23 років. Вітаємо Владислава Кузька.